Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав первосвященикам і старшим народу: «Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг, більше, ніж перед тим. Але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: «Лю злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно». Каже їм Ісус: «Хіба ви не читали ніколи в Писаннях камінь, який будівничі відкинули як непридатний? Саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це є дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде зібране, забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства». Почувши його притчі, первосвященики та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, бо вони вважали його за пророка. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, сьогодні розпочну з прикладів. Уявіть собі ситуацію, що ви е, маєте собі буса. Купили його, заощаджували гроші, е, щось вам хтось допоміг, щось ви позичили. Е, словом, було не просто його купити, нашкрябати ті гроші, ті, е, ті кілька тисяч, ну, але ви це зробили. І купили ви такого буса. І намагаєтеся якось заробляти, якось віддати там ті борги, кредити, що там в кого позичили, чи в банку, чи в людей. І працюєте кожен день. Працюєте день в день, багато місяців підряд, намагаєтеся віддати гроші, намагаєтеся відбити. Якусь частину грошей потрібно, звісно, купуєте пальне, купуєте розхідні матеріали, частину грошей потрібно віддати на постійні ремонти, тому що бус не новий, вживаний, а відтак сипе, сипеться багато чого, тому потрібно весь час щось там ремонтувати. Ну і намагаєтеся ті виручені гроші за те, що возите, наприклад, там людей чи товар, намагаєтеся якісь там гроші пороздавати, а потім, коли вже пороздавали, намагаєтеся їх якось десь там скласти. І працюєте, працюєте, працюєте до якогось певного моменту, так як часто люди кажуть, жартують, що людина, коли може, заробляє гроші, втрачаючи здоров'я, а потім в якийсь момент людина вже витрачає зароблені гроші на те, щоб відновити хоча б трішки того здоров'я. Ну, приблизно так. І тут людина, яка десь там працювала, працювала, вже не має стільки можливості, вже не може стільки часу не спати, не їсти, не відпочивати. Ну, просто мусить вже трішки відпочити. В кінці кінців десь там або дружина смикає і каже, що не приділяєш часу там ні мені, ні дітям, дома тебе ніколи немає. І в якийсь момент чоловік розуміє, що він заробив вже достатньо цих грошей, що він може найняти для цього свого буса водія. Цей водій буде виконувати частину його роботи, він натомість буде мати час на відпочинок, буде мати час для дружини, буде мати час для дітей. Е, ну і, в принципі, вже і здоров'я йому так не дозволяє стільки їздити, як він їздив. Наймає він цього водія, водій бере його буса і тікає. Накивує п'ятами. Е, якби ми порозмовляли з тим водієм, він би сказав, ну як? Е, я ж на ньому працюю, на цьому бусі, я на ньому їжджу, е, значить він мій. А в чому проблема?
І тут, дорогі друзі, я думаю, ви дуже добре розумієте цю аналогію. На превеликий жаль, сто років тому люди цієї аналогії не зрозуміли. І тому були такі гасла, як фабрики працівникам, землю селянам. Люди вирішили, що якщо ти працюєш на чомусь, то воно твоє. Хоча хтось інший був власником конкретно того майна чи тієї землі. А брати в оренду – це одна історія, а працювати на цьому – це зовсім інша історія. Але потрібно, щоб пройшло дуже багато часу, і потрібно було, щоб ми з вами, не знаю, чи наші близькі, родичі, знайомі, друзі, чи ми самі мали самі якесь майно і почали вже розуміти взагалі, як воно все відбувається. І що те, що колись казали в Радянському Союзі, було дуже сильно великою брехнею. І до цих справ нам потрібно з вами регулярно повертатися, тому що війна, яка зараз точиться, це війна не за ресурси, тому що ну, той самий Вугледар, Соледар, інші місця, вони зруйновані, міста зруйновані, там, де були якісь фабрики, сталеварні, в тому самому Маріуполі, в багатьох інших місцях, вони зруйновані, там вже немає нічого. Так, це боротьба не за ресурси, це боротьба за ідеологію, це боротьба радянської ідеології проти ось тієї думки, проти того бажання, що ми з вами просто хочемо працювати і жити на своїй землі. І все. За своїми правилами. Натомість Росія, вона далі не мов би десь там повернулася трішки в сторону, нібито того православ'я, яке де-факто є просто на послугах в ка де бе, це один з ідеологічних підрозділів ка ге бе, на превеликий жаль, але це сумно, прикро, але, на жаль, це так. Натомість далі продовжується та сама радянська ідеологія. Далі в центрі Москви, в центрі цієї країни, якщо подивитися на карту, можете побачити, як Москва має так одне кільце, друге кільце, третє кільце, так і немов би така павутинка розтягнулася, але в центрі цих кілець знаходиться що? Оселя зла. Знаходиться мавзолей, знаходиться Ленін, який просував саме ці ідеї. Ідеї того, що потрібно, от ти подобається тобі щось, забери в того, в кого є, а в тебе немає, вбий його чи побий, і тепер ти будеш мати, він не буде мати. І тому потрібно ненавидіти всіх тих, що мають. І ця ідеологія в Радянському Союзі була, в теперішній путінській Росії вона далі продовжується. І це далі та сама ідеологія, тому що ми бачимо, коли російські війська приходять, окуповують українську територію, то що вони перше роблять? Ставлять пам'ятники Леніну. Тому що вони розуміють, що для них це їхня головна ідеологія. І тепер подивімося не як на росіян, як тільки на росіян, а подивімося, що стоїть за цими росіянами, що стоїть за цією ідеологією ленінською. Так? Стоїть ненависть до когось іншого, заздрість. Саме на почутті заздрості, на е, відчутті того, що от я теж би хотів, тому замість того, щоб працювати і теж мати, ну, <laughs> всі можуть мати, чому ні, працюй, е, будь трудолюбивим, ні, я в тебе заберу і я буду мати. Так, і тому ці всі унітази, пральні машинки і все інше, що е, можна собі усвідомити і що не можна собі усвідомити, це продовжується, тому що це є ідеологія, на жаль, також і цього часу. Але було би дуже великою небезпекою, якби ми дивилися тільки на те, що от ми хороші, бо ми пошкодовані, ми жертви, а от вони погані, вони кати. Звісно, вони погані, але це ще нас не робить хорошими через те, що ми жертви. Тому потрібно в собі також помічати найменші паростки якоїсь заздрості до інших людей. На превеликий жаль, в нас в народі є дуже багато заздрості до інших людей. Е, можливо, не такою мірою, можливо, не таким саме чином. Так, можливо, ми набагато роботящі е, за росіян. Так, але це не означає, що в нас немає заздрості. У нас є заздрість. У нас є е, небажання потішитися з успіхів інших людей. І тому потрібно тут тримати дуже сильно руку на пульсі, тому що сатана саме через ось це відчуття заздрості знищив мільйони людей протягом минулого століття. І ми з вами це бачимо, як це відбувалося. Ми бачили, як це розкручувалося, наскільки цей маховик реальний. Це не щось там собі теоретичне, що можна собі десь там в голові прокрутити, подумати. Ні, на жаль, це все правда. Тому подивімося на Боже Слово як на можливість, як вийти, як викрутитися, як не попасти в пастку злого. Е, перше читання і сьогоднішнє Євангеліє, вони дуже схожі, точка в точку. Я вам не один раз на проповідях розповідаю про те, що уважне читання Святого Писання, уважне е, читання е, літургійних текстів протягом літургійного року, так, ось ці літургійні роки, рік перший, рік другий, А Б В. Е, я вам про це розповідав вчора, сподіваюсь, не помилився, там місцями не переставив, сподіваюся, що так. І тут ці паралелі дуже чітко проставляються, показуються, наскільки є одна ситуація з іншою подібна. І є в Святому Писанні щось таке, що Ісуса передвіщається. Є певні образи, знаки, символи того, хто, хто буде Ісусом. Тобто ми бачимо цього праведного Йосипа, сучасного. Історія про синів Ізраїля. Ми бачимо, наприклад, так само Давида, якого безневинно переслідував Саул, і так далі, і так далі, багатьох інших постатей. Те, що відбудеться в Ісусові, те, що буде з Ісусом. І сьогодні ми це чітко дуже бачимо, от саме як це сталося. Спершу подивимося на ось це перше читання, яке, ну, на, насправді його потрібно читати, роздумувати крок за кроком, етап за етапом, тому що відбулася страшна річ. Брати позаздрили те, що батько любить е, молодшого більше, ніж їх. І тут забракло розуму багатьом. Е, передусім, е, спершу, скажімо, про тата. Тато зробив помилку. Тому усі батьки, дорогесенькі, батьки, дідусі, бабусі, будьте дуже обережними. Що називається, дмухайте на холодне, коли ви якось ставитеся до дітей. Ось ці всі історії про те, що ти старший, ти маєш поступитися, а ти старший, а ти маєш там сказати, що ти не правий, навіть якщо ти був правий. Таких речей є дуже багато в сім'ях. Або про те, що ти старший, тобі менше, молодшому треба більше. Ви робите велике зло дітям, коли робите такі речі. Потрібно мати дуже багато мудрості, щоб навчити дітей справедливості, щоб навчити дітей, що ось е, і тобі потрібно, і тобі потрібно, і ми намагаємося і тобі вділити час, і тобі вділити увагу. Е, щось можемо купити, ну то купимо, щось не можемо, ну то обидвом не купимо. Або тобі купили зараз, а ти, будь ласка, почекай. Ну, але потім, якщо почекай, то вже потрібно <laughs> дитині купити. Е, розумієте? Тобто ці речі з справедливістю батьків – це завжди дуже небезпечні речі. Тут можна наламати дуже-дуже-дуже багато дров. І, як правило, коли ми бачимо, що є якісь проблеми між дітьми, то це, ці проблеми дуже часто є проблеми не між дітьми, а проблеми в тому, як батьки до них ставляться і як батьки їх виховують. І ті батьківські помилки, на жаль, які ці помилки розгрібати пізніше дітям потрібно буде все життя, тому що з цими зраненнями різноманітними діти пізніше йдуть в життя. Але, звісно, кожна палка має два кінці, і проблема в цьому випадку була не тільки в Ізраїля, який в силу свого похилого віку любив, сюсюкався більше своїм молодшеньким, тут, звісно, його гріх. Але проблема також була з братами. Ну, тому що, що б інші люди не робили, як би там не любили когось там молодшенького чи старшенького, і як би там до кого не ставилися, не однаково. Тому що зрозуміло, що як батьки молоді, то вони там до дитини ставляться по одному. Ну, а як батьки вже в роках, то ясно, що дитини вони будуть ставитися вже по-іншому. Ну, бо в них вже не ті сили, вже не ті можливості, не той досвід. Зрозуміло, що це вже буде по-іншому, це не буде ідентично.
І тепер ці діти, що вони зробили своїм братом, є чимось жахливим, страшним. Вони його вирішили вбити. Потім, намагаючись, щоб не вбити, якось викручувалися, якось почали торгуватися. Один з братів каже, давайте його продамо. І пізніше ті брати казали батькові, що ось його там роздер лютий звір, і насправді його продали. І тут бачимо так само, як Ісуса зрадили, так і, тобто Ісуса зрадили так само, як Йосипа. Так само за нього взяли гроші. Так само найближчі, хто біля нього був, стали тими зрадниками. І тут є це найгірше, тому ми вже стільки років кажемо про те, що Юда – це символ когось такого нечесного, несправедливого, підступного, хто за гроші може зробити абсолютно будь-яку там підлість. Ну, але там не тільки гроші входили в гру, там входила в гру ось ця братерська, на жаль, не любов, а заздрість. Ну і гроші стали тільки проявом своєрідним саме цього. Продали його за ті двадцять срібняків, а Ісуса пізніше за тридцять. Ціна раба на ті часи. Потім дивимося на притчу, яку Ісус розповідає, розуміючи про те, що колись був Йосип, були колись інші праведники, які страждали. І Ісус розповідає притчу про виноградник, розуміючи, що розповідає про самого себе. І тут перераховує, знову ж, перераховує, що там цей чоловік зробив, що він мав, які в нього були плани, яке в нього було бачення. Використовується тут знову це ж саме порівняння. От я тут з маршрутчиком порівняв, а Ісус наводить приклад про виноградник. І це практикувалося завжди і всюди, що людина, яка десь там щось заробила, мала якусь землю, ну, то давала в оренду, коли не могла обробити цього сама, ну, намагаючись мати якусь заплату за ту саму оренду. Ну і тут, говорячи про землю, треба сказати, що в нас в Україні, ох, скільки ж то несправедливості, скільки то людської кривди було зроблено саме за рахунок цього. Так? Тобто трималися величезні паї, орендувалися у багатьох людей, а за це бралися, ну реально, за це давалися якісь там копійки, а на превеликий жаль, навіть і серед родичів є такі випадки, це дуже, насправді, болючі історії, що серед родичів, серед дуже близьких людей було так, що хтось використовував е, якісь блага, а пізніше, ну, просто казав, що я тобі нічого не віддам і все. Е, і на превеликий жаль, це, це, це правда. І це насправді дуже сумно, тому що, ну, скільки б ти тих грошей не заробив, не мав, е, ну, то твої близькі, твої родичі, чи там навіть нехай це буде там сусід, а навіть і чужа людина, то все рівно воно не варто цього. Ти цим не розбагатієш, тобі від цього краще не стане. Ти матимеш більше грошей, але щастя більше від цього мати не будеш, так що це речі очевидні. Так от, і тут стається саме ця річ, на превеликий жаль, дуже сумна. Перераховується, що там далося їм в оренду. Був чоловік-господар, е, мав виноградник, обгородив його, викопав в ньому давильню, збудував башту, винайняв виноградарям і від'їхав далеко. Від'їхав далеко, можливо, там, де жив, можливо, там, де в нього було е, якісь його інші землі, виноградники, не знаю, оливки, міг займатися чимось іншим. Він від'їхав, і тут виявляється, що він посилає одних людей, цими людьми є пророки, їх вбивають. Посилає інших пророків, і інших пророків вбивається. Ну і далі думає, пошлю сина, сина пожаліють. Сина також не пожаліли. Бачите, скільки в житті є таких ситуацій, коли ми розраховуємо на те, що людина не може бути настільки підлою, настільки злою і зробити стільки зла, скільки ми з вами вже за ось цей останній рік побачили, зустрілися з якоюсь несправедливістю, жорстокістю. І найгірше в цьому всьому це те, що важко собі взагалі усвідомити і зрозуміти, звідки береться така ненависть. Як можна до когось прийти і когось катувати, гвалтувати, грабувати? Скільки люті в собі потрібно мати для того, щоб таке щось робити? Як це взагалі відбувається це все? Як це все працює? Я не знаходжу відповіді, але знаєте, тут, напевно, той випадок, коли потрібно тішитися з того, що ми цього не розуміємо. Бо якби ми це розуміли, то це би означало, що ми такі самі. А як ми цього не розуміємо, дивуємося і розводимо руки, то це означає, ну, слава Богу, що це зло, якого ми навіть досвідчили, але що це зло ми не пускаємо в своє серце. Тому що дуже важливо втриматися і залишитися самим собою, не дозволити себе зламати і стати таким самим. Це насправді дуже великий виклик і дуже велика праця ще перед нами стоїть, насправді будьмо реалістами. І далі Ісус питається, а що ж зробить цей господар за ось такі речі? І тут, на превеликий жаль, слухачі його не почули. Фарисеї, книжники, які вирішили привласнити собі Боже Слово, які вирішили, що ми його лише собі затримаємо. Ісус каже, ні, власник прийде, забере і роздасть іншим. І для євреїв це було велике приниження. Як це так? Тільки ми вибраний народ, тільки ми хтось великий, а всі інші – це гої, це сміття. А тут виявляється, що тепер самаряни, <laughs> виявляється, що єгиптяни, греки, римляни, слов'янські народи, так, там всі інші, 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 виявляється, їм Євангеліє також належить. Виявляється, їм також, вони також можуть стати Божими синами, Божими послідовниками. Вони також можуть отримати весь той спадок, який був в старому ще заповіті. Для євреїв це була дуже велика образа. Образа, знову ж, яка виникала з тієї самої заздрості. Як це так? Ну, це тільки нам належить, це тільки наш Бог. Ви гої, ви недостойні, ви сміття. А тут Ісус каже ні. Якщо ви не прийняли, якщо ви не хочете, ну то господар роздасть іншим, тим, кому вважає за потрібне, найме інших. Значить, йому ці слуги не потрібні. Це дуже велика притча. Це історії, які нам розповідають про те, що потрібно бути дуже уважним і не дозволити собі заздрити, навчитися тішитися з іншою людиною. Наприклад, в когось сталося щось добре, привітай. Наприклад, вийшло щось в когось, потішся за ту людину. Скільки ми знаємо випадків, наприклад, як військові пішли служити, а люди не раз своїми, ну, дуже негарними ротами кажуть, що о, пішов заробити. Ну, люди, хто з вас знає, як це насправді виглядає, що навіть якщо ті гроші є, то їх потрібно дуже багато витратити на одяг, на взуття, на бронежилети, на, на інші всі речі, того, що ну, якусь частину видають, це так. Але багато чого і не видають, багато чого потрібно закупити, багато якого є розхідного матеріалу. І тому, коли хтось каже, що о, там хтось пішов заробити, люди, спиняйте цих людей, спиняйте ці балачки, того, що це вершина нахальності, цинізму, підлості людської казати такі слова. Того, що не заробиш ти грошей на, на цьому. Сьогодні ми почули про праведного Йосипа, якому дісталося від братів, від найближчих. Сьогодні ми почули притчу Ісуса, дуже багато, наповнену притчу, яка нас застерігає до того, щоб ми не почивали на лаврах, щоб ми не думали, що ми вже вхопили Бога за бороду і вже все знаємо, все вміємо, все можемо. Хай це Боже Слово буде для нас повчальним, щоб ми ловили себе на навіть будь-чому дрібному заздрості до інших людей і не дозволили в цьому в собі розвитися. Амінь.